Поривчасті вітри, які упродовж певних періодів року вже стали традиційними в Україні і Горішніх Плавнях зокрема, шкодять не лише природі, а й людям. 2022 року мешканці будинків, які обслуговує КЖРЕП №1, неодноразово зверталися до комунальників із заявами про пошкодження вітрами дахів багатоповерхівок, а саме зривання руберойдової покрівлі. За словами Сергія Хряпи, директора КЖРЕПу №1, найбільшої шкоди було завдано будинку за адресою Миру 13, коли стихія одномоментно пошкодила 450 квадратних метрів покрівлі. Усього тоді постраждало 4 багатоповерхівки. Проблема, як виявилось, була не в самому покритті, а в дещо іншому.
Всі рубероїдні покрівлі скатних криш зроблені ремонти. І вони знаходяться, ну, в належному стані. Вони робилися за бюджетні кошти, ну, на протязі декількох років. Але карнизні звіси, які є на карнизних плитах, вони захищають саму карнизну плиту. Вони з часом приходять до того стану, що вони відриваються від самої плити, і це приводить до того, що вітер підриває заразом і все покриття.
Аварійну ситуацію на цих 4 будинках було усунено. Саме після цих випадків комунальниками було ухвалено рішення обстежити усі будинки із рубероїдовою покрівлею і ліквідувати можливу загрозу понівечення дахового покриття.
Взагалі в нас таких криш 41 будинок. От, вибрано було трошки більше 20, де було обстеження, де потребує термінового ремонту, щоб не було 450 квадратних метрів загортання рубероїдної кровлі.
Оскільки капітальні ремонти мають виконуватися виключно за кошт власників будинку, а ними є хазяї квартир, що розміщені у цій будівлі, то мешканцям трьох багатоповерхівок було запропоновано профінансувати роботи з усунення аварійної ситуації. Люди відгукнулися, проте поки кошти збирали, вартість цих робіт зросла.
Процес збирання коштів, ви знаєте, як стрімко зростали ціни. Да, ті кошти, які обрахували ті люди, які виконували роботи, їх недостатньо було на момент виконання робіт і оплати за роботу. Тому ми із коштів підприємства по дольову часть приймали участь. Не 100% людей заплатили, ми обов'язково доплачували кошти виконавцям робіт.
Тож спільними зусиллями громадян і комунальників укріплення дахового покриття на трьох будинках було виконано. Прийшла черга до інших багатоповерхівок. Проте власники квартир, посилаючись на скрутне фінансове становище у період війни, відмовились укріплювати покриття даху власним коштом. Залишати все на призволяще ані КЖРЕП, ані міська влада не могли.
Було прийнято рішення і дякуємо владі, міському голові за те, що вони підтримали ініціативу питання укріплення самих карнизних свісів.
Пилини по периметру всього будинка або в тих аварійних дільницях, де вони необхідні. Бюджет виділив кошти, і ми зробили в минулому році 9 будинків. Ми проводимо роботу по залучанню коштів населення в минулому році, в цьому році. От. Але роботи треба терміново виконувати для того, щоб не тому що вітри, які в нас на сьогоднішній день мають місце, особливо в осінній період, весняний період, ну от, вони просто пошкодять кровлю, і тоді буде, якщо ми можемо за 400 тисяч зробити 9 дахів, то ми тоді робили за 421 єдиний дах. Тому, щоб цього не допустити, ми звернулися в цьому році також до міського голови, підтримала сесія, департамент. Ми їм щиро дякуємо, нам виділили кошти, і ми зробили ще на 9 будинках, зробили сьогодні укріплення карнизних звісів по периметру будинку в тих містах, де це необхідно було зробити.
На сьогодні роботи з укріплення дахового покриття виконано на 25 будинках. Сергій Хряпа висловив сподівання, що відтепер вітри не зможуть нанести шкоди покрівлям, а роботи з укріплення буде продовжено.